Всім привіт! Так як сезон вуличних дверей вже розпочався, я б хотів би вам показати декілька моделей, які є на нашому складі. Це відносно нова модель, яку ми трошки удешевили. Вона коштує невеликих, скажімо так, коштів, як для приватного будинку, і має дуже хороші характеристики. Модель називається Rio-S Smart в кольорі Дуб 23 з вертикальним склопакетом. Даний силует дверей найкраще продається, тому ми вирішили зробити їх в декількох кольорах. Це Дуб 23, а також у нас є ця модель в кольорі антрацит ззовні з чорною фурнітурою та біла всередині. Даний силует дверей коштує відносно недорого, тому що двері Proof, вони стартують десь від 30 тисяч, а ці моделі ми трошки здешевили. Здешевили фурнітуру, але вона достатньо якісна, хороша, та трошки поставили тонший метал на них. Зовні у нас іде оцинкована сталь, яка не боїться дощу та сонця. Ідеально стоїть на вулиці по типу такого розрізу. Оцинкована сталь, стіродур, вата та всередині МДФ накладка. Двері оснащені сучасними хорошими замками калі, циліндрові та сейфові. Мають хромпоріг під плівкою, коробка утеплена мінеральною ватою, антизрізи на полотні, конусні якісні петлі, два контури притвору, коли вона закривається, ідеальні фінські ущільнювачі. Двері є на складі з лівими петлями, з правими петлями. Також є модель глуха, така в темному венге з хромованими вставками. Пам'ятайте, що у нас є доставка, монтаж дверей і дані професійні монтажники, які привезуть, встановлять двері. І майже вся продукція завжди в наявності на складі. Також можемо зробити під замовлення в інших кольорах, в інших моделях. Замовляйте, звертайтесь, завжди раді допомогти.